Лікування та консультації, сучасне медичне обладнання, досвідчені лікарі. Ми вперше на Івано-Франківщині зробили операції на відкритому серці. З турботою до всіх і кожного. Лікувально-діагностичний центр «Сімедгруп». Ми піклуємося про вас.
Доброго дня, ви дивитесь програму «Здоровим бути модно» та я її ведуча Юлія Бондар. Здоров'я – це те, що нам дається при народженні, тому ми його не дуже цінуємо, а отже маємо загрозу втратити. Як не втратити своє здоров'я, як зберегти своє здоров'я, ми сьогодні поговоримо з вами. В нашій студії гість Сандурський Олег Петрович, лікар-уролог, який працює в клініко-діагностичному центрі «Сімедгруп». Доброго дня.
Доброго дня, Юлія, доброго дня, шановні телеглядачі. Я сьогодні хотів би от обговорити з вами тему, зокрема, по сечокам'яній хворобі, те, що ми займаємося в нашому центрі Сімедгруп, а також в обласній клінічній лікарні. І коротко вам розказати так, про це, про наслідки, про лікування, про нові можливості лікування сечокам'яної хвороби, неінвазивні, з новітніми технологіями, які на, на даний момент доступні у нашій клініці.
Ну, давайте, напевно, спочатку почнемо з того, що це за хвороба, чому сечокам'яною хворобою взагалі люди хворіють, які її признаки.
Причини є сечокам'яної хвороби і вроджені, і набуті. До вроджених відносяться порушення гормонального розвитку, зокрема порушення функції паращитовидних залоз, порушення обміну речовин, аномалії розвитку сечовидільної системи. До набутих це інфекційні захворювання, це попереднє знаходження каменя, це є різні причини стиснення сечовидільних шляхів різними захворюваннями, гінекологічними, хірургічними кишечника захворювань.
Тобто, в принципі, урологія вивчає дуже широкий спектр, так?
Недобре.
Не тільки чоловічі, ну, не тільки у чоловіків, а ще й у жінок, і у дітей, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, чи є ще випадки онко, що зв'язані з сечовидільною системою?
Так, на жаль, останнім часом діагностується досить багато онкологічних захворювань сечовидільної системи. Це і захворювання, і так, як і яєчок, і простати, і сечового міхура, нирок. Але захворюваннями, онкологічними захворюваннями займаються онкологи.
Онкологія, напевно, так?
онкологи.
Ну,
Звичайно, що ми це діагностуємо, люди звертаються з клінічними ознаками цих захворювань, ми діагностуємо і направляємо їх в спеціальні спеціалізовані центри, обласний онкодиспансер, і вони далі вже їх лікують.
тобто, сечокам'яна хвороба, вона насправді є досить серйозним захворюванням і може нас завести на операційний стіл, так?
Так, звичайно. Сечокам'яна хвороба – це є серед урологічних захворювань, вона одна із найпоширеніших, можливо, найпоширеніша. Тобто з десяти мільйонів людей в розвинених країнах приблизно чотириста тисяч населення хворіє на сечокам'яну хворобу. Приблизно тридцять-сорок відсотків урологічних захворювань це є сечокам'яна хвороба займає.
Тобто, насправді, друзі, не варто зневажати будь-якими ознаками хвороб. Ви думає, ви можете думати, що трошки покололо, поболіло, а, пройде. Але, як бачимо, наслідки можуть бути дуже серйозними. І, можливо, для когось операція буде навіть неминучою.
Так.
Е, як часто до вас звертаються пацієнти? Чи приходять до вас лікуватися, чи все ж таки приходять, щоб попередити? Які частіше випадки бувають?
Ну, якщо це ми беремо в загальному по урологічних захворюваннях, дуже зараз стали свідомі, що дуже радує, <clears throat> молоді люди, які приходять або мужчини самі, або парою сімейною, які, ну, вже ще не сімейною, а ще збираються тільки одружитися, і вони хочуть обстежитися, чи нема в них якихось інфекцій, які можуть передаватися статевим шляхом, так як у кожного з них міг бути до того якийсь, можливо, сексуальний досвід, і вони хотіли би попередити всі захворювання, які можуть бути з цим пов'язані. Здають, я їм назначаю аналізи, вони здають аналізи. Якщо все спокійно, нормально, вони можуть спокійно вагітніти, тому що коли жінка вагітна, лікуватися їй, ну, це гінекологи краще це знають, є токсичний вплив і на дитину, і на саму маму.
Чи можуть е, хвороби сечокам'яної, е, ну, сечокам'яна хвороба або інші якісь інфекції впливати на вагітну жінку, на розвиток дитини? Ну, ці інфекції.
Ну, е, звичайно ж, якщо е, жінка вже завагітніла, в неї є розвиток плода нормальний, І в неї виникає якийсь біль в нирці, і ми діагностуємо камінь нирки, звичайно, що це є, ну, не дуже добре, тому що коли є жінка вагітна, лікувати її якимись методами, чи оперативними, чи екстракорпоральними методами, тобто є дистанційне дроблення, це є протипоказано. Але ми можемо зробити такий малоінвазивний метод втручання, тобто закатетеризувати, поставити стент в нирку, який, в принципі, може виноситися майже всю вагітність.
Угу.
Якщо потрібно, його заміняється, він на два-три місяці, може бути на півроку стент. І з тим каменем вона може нормально, спокійно, фізіологічно народити. І це буде профілактика і болю, і інфекції тої нирки. А після того, як вона вже спокійно собі народить, ми вже зможемо з нею, з тим каменем розправитися, як, як потрібно, щоб в нього її не було, щоб в неї не було.
Ну, скажіть, ви як хірург, який найбільший по розміру камінь ви вирізали?
Ну, є різні камені. Якщо цей камінь, наприклад, ці камені брати, от, зібрати в один велику гірку, то там, звичайно, може бути великий. Але є кораловидні конкременти, які можуть займати повністю всю нирку. Є камені в лоханці. От нещодавно була операція, ми з нашим колегом оперували разом, то конкремент був приблизно п'ять на чотири сантиметра розмірами. Це,
п'ять на чотири сантиметри, друзі, ви уявляєте, це півнирки зайняв цей камінь. І як нам, як можна не зважати, як можна бути байдужими до свого здоров'я? Друзі, обстежуйтесь частіше.
так, це я з вами повністю згідний, Юлія. Потрібно краще робити профілактику цих от сечокам'яної хвороби і взагалі усіх захворювань, тому що на даному етапі здоровим, звичайно, що бути модно. Ми хочемо бути і виглядати тільки гарно, але ми мусимо і внутрішній організм мусить бути здоровий. Тому з метою профілактики тої же сечокам'яної хвороби потрібно вживати якомога найбільшої кількості рідини. Особ...
Скільки рідини на день треба вживати людині? Ну, води.
Якщо дозволяють і тиск, і дозволяє робота серця, нирок, то, звичайно, вживати два-два з половиною літри рідини любої. Тобто, ну, це не означає, що пиво, кава і там остальне. Це є вода перекипячена, це є компот, узвар, це якісь, може бути, ниркові збори. Звичайно, вживати багато кількість рідини. Зараз є сезон на е, кавуни, виноград. Також е, дуже добре це вживати такі овочі і фрукти.
Ну, звичайно, для профілактики теж треба періодично ходити і обстежуватись.
Звичайно.
Але, на жаль, українці, вони приходять на обстеження вже коли відчули якісь симптоми. Що я маю відчути, які симптоми маю відчути, щоб я зрозуміла, що мені до вас.
Якщо у вас буде ниркова коліка, ви точно відчуєте цей симптом.
Тому що жінки, які абсолютно, це дуже різкий біль, який супроводжується болем в попереку, який супроводжується нудотою, деколи блювотою, можуть бути і проноси, і підвищення температури тіла.
Не можна перепутати. <laughs>
Люди розказують, що вони просто лізуть на стінку від нестерпного болю, не можуть собі знайти місце. Жінки говорять, що це набагато сильніший біль, як при природних пологах, ниркова коліка. Так що, тому, якщо є такі симптоматики, обов'язково звертатись до лікаря.
Але, напевно, така серйозна симптоматика, вона має виникнути при тому, що це вже таке серйозне захворювання, чи може бути...
Не обов'язково. Це може бути вперше виникнути ниркова коліка, якщо конкремент в нирці був приблизно чотири-п'ять міліметрів в діаметрі, він вже може викликати ниркову коліку.
Угу.
Так як діаметр сечоводів, тих трубочок, які йдуть від нирок до сечового міхура, якщо ми так вже для телеглядачів розказуємо так попросту, то є два-три міліметри. І тому, якщо буде більший конкремент, ніж цей просвіт, виникає приступ ниркової коліки. І по характеристиці локалізації болю ми вже можемо визначити, на якому рівні цей конкремент.
А чи пісочок в нирках викликає такі болі?
Пісочок в нирках, ну, це таке поняття, ну, це може бути дрібні, дрібні ті ж конкременти, але це вже ми рахуємо як, як пісочок, тобто два-три міліметри.
Угу.
Вони можуть виходити як по одному, так і злипнутися докуп, один до одного і зробити конкремент п'ять-шість міліметрів, який вже виходить і дає біль. Пісочок також дає біль, але вона з током сечі виходить і самостійно виходить той пісок без наслідків особливо.
Скажіть, у молодих людей, в підлітків, чи є багато, ну, таких випадків, коли є пісок в нирках або вже навіть камінчики? Чи молодь страждає на таке, на таке захворювання?
Ну, до нас в нашу клініку, і я ще працюю в обласній лікарні, ми займаємося дорослим населенням, яке вже після вісімнадцяти років.
Угу.
Дитячими хворобами і проблемами займаються дитячі урологи. Звичайно, що є і пісочок і в нирках, і в сечовому міхурі, тому що в дітей, в дівчат, і в хлопців, тому що вони, буває, що перетримують сечу, на, на, на уроці терплять, їм не стидаються встати, сказати, вийти.
Тобто терплять просто в туалет?
Не потрібно того робити. Потрібно, якщо хоче, є потреба сходити в туалет, потрібно підняти руку, не стидатися і вийти. Тобто це є обов'язковий момент. Не перетримувати, тому що від того, що ми перетримуємо сечу, від того, що дитина терпить чи молода людина, виникають різні інфекційні ускладнення і захворювання, особливо у дівчаток, особливо в молодому віці.
Тобто, якщо, наприклад, дитина сидить за комп'ютером, вона ну, дуже сильно захоплена грою або ще чимось, і просто забуває, що їй треба в туалет.
Дуже
Тобто батьки, шановні, нагадуйте своїм дітям, піднімись, сходи в туалет.
так, мусите нагадувати.
Тобто прості банальні речі, але вони такі важливі. Надзвичайно.
Ми мусимо дітям допомагати в цьому плані, поки вони не стануть дорослими і свідомими.
Скажіть, будь ласка, коли до вас приходять на обстеження, яким чином ви діагностуєте і чи можна з першого разу поставити діагноз сечокам'яна хвороба?
Ну, якщо приходить з нирковою колікою, то ми, звичайно, по скаргах людини ми можемо визначити, що це вже є конкремент. Якщо це з лівого боку, якщо з правого боку, ми мусимо побачити, чи не оперована людина з приводу апендициту гострого в анамнезі, тому що це може бути також під нирковою колікою скриватися гострий апендицит. Потрібно обов'язково провести У З Д. Це найпростіше, яке є в кожній поліклініці, в кожній лікарні, і це цілодобові буває У З Д. Зробити аналіз крові, аналіз сечі, біохімічні показники. Якщо є така проблема велика, що є великий камінь, чи якісь клінічні прояви значні, ми тоді визначаємо вже в подальшому, чи робити рентгенологічні обстеження, чи це буде екскреторна урографія, чи це буде спіральна комп'ютерна томографія, також що є сучасний апарат в нашому центрі. Вже ми від того відштовхуємося, від того, що нам покаже У З Д і аналіз.
Якщо людина прийшла до вас, ну, можна сказати, вчасно, на перших початках е, свого захворювання, його легше лікувати? Чи можна прийти, коли камінь уже на півнирки, вирізати і спокійно собі жити далі?
Звичайно, що легше лікувати, коли конкремент невеликий. Конкремент невеликий, який, якщо він вийшов з нирки і в проході, він дає про себе знати, так, якщо ми говоримо. І ми можемо його подробити або дистанційно, екстракорпорально, якщо він не дуже великий, або новими сучасними методами неінвазивними. Тобто ми по природних отворах можемо дійти до конкремента. Є спеціальний апарат уретерореноскоп, який ми можемо підійти до конкремента і контактно під контролем відеокамери лазерним променем, що є в нашій клініці, ми можемо роздробити конкремент в пісок або розробити на дрібніші уламки і щипцями це поудаляти, щоб вільний був прохід сечі від нирки і позбавити цього конкременту. Якщо ж є конкремент великий в нирці, ми також колись це все оперувалося відкритим способом.
Тобто робився великий розріз, доступ був великий, тяжкий, люди, реабілітація була пацієнтів досить довший період часу. Зараз в нашій клініці є сучасний метод перкутанна нефролітотрипсія. Це,
Вау, оце слова.
тобто це є перкутанна, тобто через шкіру ми робимо невеликий розріз, приблизно один сантиметр, вісім міліметрів розріз, заходимо інструментом в нирку, створюється спеціальний канал, заходиться інструментом в нирку і роздроблюється ультразвуком цей конкремент, відсмоктується через сам цей ультразвук уламочки, а також щипцями удаляється, майже можемо сто відсотків давати гарантію, що удаляється повністю весь конкремент. І людина приблизно від трьох до семи днів, вона вже, на другий день вона вже встає, сама себе обслуговує. В неї немає післяопераційних ніяких таких ускладнень, як кила вентральна, що може бути в місці розрізу. І на, приблизно на сьомий-десятий день людина вже цілком працездатна, що, тобто немає лікарняного листка довго, і вона може йти на роботу і працювати і спокійно.
Супер.
Досить це в нашій області цей метод ми в нашій клініці використовуємо вперше на чотири області, які є навколо нас. Це Чернівецький такого нема, на Закарпатську, на Тернопільську. І це колись цей метод тільки був у Львові, в Донецьку і в Києві.
Друзі, зауважте, це важлива інформація, тому що, можливо, комусь вона насправді дуже знадобиться. Тому не нехтуйте цю інформацію, зважте, будь ласка. А також хочу, щоб ми всі з вами переглянули відео, де ми побачимо, які є ще методи лікування сечокам'яної хвороби. Тож дивимось.
Хворому проводиться відкрита операція по видаленню даних каменів, які має, має в собі ряд несприятливих наслідків. Тобто довготривалий після цього реабілітаційний період після даної операції, хворі перебувають близько двох тижнів в стаціонарі. В нас ми пропонуємо метод малоінвазивний, який має назву перкутанна нефролітотрипсія. Тобто суть цього методу полягає в тому, що спочатку проводиться катетеризація нирки, пізніше під, за допомогою рентген-контролю проводиться пункція даної нирки, за допомогою спеціальних трубок розширюється даний канал, вводиться нефроскоп і за допомогою нефроскопу йде дроблення даного каменя і видалення повністю з нирки. Слід наголосити, що цим методом можна дробити любі камені, любих розмірів, особливо кораловидні камені.
Цей метод дозволяє уникнути операції. Протипоказів практично немає. Направлення дає лікар після діагностики.
Пан Олег, ми тільки що побачили на відео методи лікування. Які кращі? Все ж таки лазерне дроблення чи операція? Ви як лікар, що порадите людям?
Дякую за запитання. Ну, в даному випадку от ми побачили на відео, це є перкутанна нефролітотрипсія. Тобто через шкіру заходимо інструментом і дробимо конкремент. Також під час цього дроблення у нас було декілька випадків, що був настільки щільний конкремент, що нам доводилось використовувати також лазер, тому що лазер, він робить тоненький отвір, але він не, не зважає на любу щільність каменя.
Угу.
Але в основному лазерна літотрипсія контактна застосовується в конкрементах в сечоводі. В сечоводі. Тобто це в нирках застосовується, але рідко.
В нирках не застосовують. Ну, рідко.
Так. Коли ми можемо в нирках це застосовувати, заходити ретроградно, тобто по природних отворах в нирку, але якщо апаратом таким фіброуретерореноскопом.
Угу.
Тобто такий апарат, як от, якщо він згинається.
Угу.
Згинається, можемо заглянути в кожну структуру нирки.
Він такий тонюсінький.
Тоненький, він має три з половиною міліметра в діаметрі. Можливо, в нашій телеглядачі хтось проходив фіброгастроскопію, знає, який це апарат, подивитися на шлунок, чи є там виразка, чи є гастрит. То це то саме, але набагато-набагато тоньше.
Але він товстий.
Щось схоже.
Так, цікаво.
І от лазером ми б'ємо каміння в сечоводі в нижній третині і в середній третині. Тобто сечовід розділяється на три частини, тобто в нижній частині і в середній його частині. В верхній частині деколи приходиться бити, але там досить складно і можуть бути різні ускладнення. Краще той конкремент заштовхати в нирку і зробити от такий доступ, який ми робили, бачили на відео, і побити той конкремент в нирці. Це буде безпечніше для самого пацієнта.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як же все ж таки профілактуватися? Що мають робити пересічні громадяни щоденно, щоб не захворіти на сечокам'яну хворобу і щоб їм не довелося робити ніякі операції?
Оперативне втручання.
Так.
Ну, це, звичайно, що питання, яке задає кожен з наших пацієнтів. Якщо він вже нашим є пацієнтом, він вже, значить, пройшов через, або через ниркову коліку, або через якесь оперативне втручання, чи в нього самостійно, можливо, відійшов після ниркової коліки конкремент. По-перше, це мусить бути пиття. Пиття якісної, нормальної води. Може бути переварена вода, це можуть бути якісь ниркові чаї періодично. Це є періодичний огляд У З Д. Також це є профілактика того, щоб не утворились, якщо є якийсь пісок, щоб це дивитися, чи не утворились конкременти. Вживання в їду багато е, їди, такої як кавуни зараз є, гарбузи, які будуть, виноград, кизил. Тобто дуже багато є різних продуктів, які є, трошки мають сечогінний ефект. Можна вживати певні препарати, які вже призначає лікар, які на травах, які для профілактики неутворення конкрементів, а також для розщеплення і виведення того ж піску.
Ну добре, пан Олег. Хотілося б тепер поговорити про профілактику, та перш ніж ми поговоримо про неї, хотілося б, щоб ви, дорогі глядачі, подивилися відео, де ми побачимо, що громадяни роблять для профілактики сечокам'яної хвороби, тож дивимось.
Скажіть, будь ласка, от зараз поширене е, сечокам'яні захворювання, там камінчики в нирках і тому подібне. Що ви робите для профілактики цих захворювань?
Ну, то, в принципі, в мене нирки хворі. Так що я п'ю чай з, з спориш, цей аїр, отакі.
Тобто абсолютно натуральна.
А натуральні ці продукти, інакше хімія то є. Це погано.
Що ви робите, щоб не допустити сечокам'яну хворобу?
Камни, э, почку, да? Ну, пить э, много вода, ну, и э, просто эм, э, не допускает э, те, которые что-то жирного на почка. И эм, эм, ну, есть таблетки, которые диуретика, которые можно, если уже есть камни, это, ну, зависит от э, размер камня какой уже. Ну, профилактика — это вода, много вода. И сейчас э, арбузы много кушать, <laughs> может, это тоже э, ну, эм, фильтрует э, почку.
Здоровий спосіб життя веду.
А що сюди входить?
Дієта, харчування, фізичне навантаження відповідне.
В першу чергу, для того, щоб дізнатися про певну якусь хворобу, потрібно діагностувати себе. І, власне, звернення до лікаря – це перший крок для того, щоб десь вияснити, що саме в стані здоров'я і, власне, як потрібно лікуватися. Ну, знаю, що це на даний момент достатньо актуальне питання, особливо для жінок. І, власне, ну, потрібно фактично профілактикою займатися для того, щоб не допускати певної проблеми уже в наявності хвороби і, власне, з діагностикою не, ну, кожного року все-таки проходити цю діагностику і десь себе страхувати від хвороби.
Для того є профілактика. От, е, наскільки я знаю, там деякі фрукти є, що е, виводять от той самий камінь з нирок і тому подібне. Просто м, займатися спортом, е, навіть не знаю, як сказати, е, вести здоровий спосіб життя, от, і все.
А ви якось проходите діагностику, щоб знати, чи є у вас ця проблема, чи немає?
М, Так, так, я кожного року проходжу сам для себе, от, повністю діагностику організму і не знаю, вроді би проблем ніяких немає.
Камінчики в нирках не, з- е, не можу вам відповісти, з такою проблемою не стикалася. Е, Дякую Богу, що мої рідні теж з цим не стикалися, але я думаю, що це залежить від здорового способу харчування.
Друзі, займайтесь профілактикою сечокам'яної хвороби. Пам'ятайте, що хороші тільки ті камінчики, які дорогоцінні і зовсім не в нашому організмі.
Ну що ж, ми переглянули відео, побачили, що думки є різні, і ваша фахова рекомендація для всіх нас, будь ласка.
Ну, так як сечокам'яна хвороба, це якщо ми говоримо про сечокам'яну хворобу, це є хвороба в основному порушення обміну, потрібна дієта відповідно до типу порушення обміну. Потрібно лікування всіх, профілактика та лікування інфекційних запальних захворювань нирок, сечового міхура далі. Потрібний нормальний питтєвий режим. Санаторно-курортне лікування було б дуже добре як для профілактики утворення тих конкрементів. Також по харчуванню, обмеження кількості харчува-, в харчуванні наваристих бульйонів, обмеження копченостей таких. От є зараз, буде Новий рік, буде знову свято, всі готують, всі щось коптять, і ковбаси, і шинки, і все. Не потрібно тим зловживати. Це не тільки на сечокам'яну хворобу воно впливає, також впливає на різні хвороби шлунково-кишкового.
Можна зекономити, в принципі.
Ну, наша така менталітет, що ми мусимо гарно все приготувати.
<laughs>
Але все рівно не потрібно тим зловживати. Фізична активність, так як здоровим бути модно і тілом, потрібно рухатись, рух то є життя. Періодично приходити і робити контрольні У З Д, ультразвукові дослідження, здати аналіз сечі, здати аналіз крові, не боятися йти до лікаря. Якщо ми йдемо до лікаря, то не означає, що лікар його зараз того пацієнта і людину вхопить і буде ложити в лікарню, і буде над ним робити якісь досліди. Ні. До доктора треба йти, не боятись, поговорити з ним. Доктор і допоможе, і підскаже. До кожного потрібен індивідуальний підхід. У нас є стандарти лікування сечокам'яних хворіб, але потрібно з кожним пацієнтом відповідно стандартів індивідуально говорити.
Дуже вам дякую за пораду. Ну що ж, друзі, підсумуємо. Ми почули, що сечокам'яна хвороба є небезпечною і може привести нас на операційний стіл. Щоб цього не сталося, потрібно підтримувати водний баланс в організмі, пийте більше рідини. Не зловживайте копченостями, а їжте здорову, правильну їжу. Так само використовуйте фізичні навантаження, рухайтесь, тому що рух – це є життя, і ви обов'язково будете здоровим, тому що здоровим бути модно. Пам'ятайте, що сказав Сократ, що здоров'я – це все, це ще не все, але все ніщо без здоров'я. Я вам бажаю бути здоровими, бути модними, красивими і до зустрічі. З вами була я, Юлія Бондар.
Олег Петрович, пригощайтесь. Нас пригощає ресторан «Говерла».
Дуже приємно, гарний,
Ми вже тут відчуваємо себе як вдома. <laughs>
гарний ресторан, смачна кухня.
Пробуйте.
От бачу, виноград є для профілактики сечокам'яної хвороби вже є.
<laughs> Да, і чай, до речі, теж якийсь трав'яний. Ну, хватить уже знімати. <laughs> Ви молодець, я вас вітаю.
Я вам дякую.
Лікувально-діагностичний центр «Сімедгруп», сучасний медичний центр на базі кращих медичних стандартів Івано-Франківську, надає широкий спектр послуг – консультативних, діагностичних та хірургічних. Адреса центру – вулиця Федьковича, дев'яносто один А.